Розпаковка глушилки на 12 антен. Новий товар у нас прийшов. Відкриємо, подивимось. Так, захисний. Ага, тут у нас інструкція. Вона у нас йде і на англійському, і на китайському. Ось, все розписано, тут показано, яка антенна за яку відповідає. <clears throat> Так, значить, зарядний пристрій. І до нього ще є прикурювач ось такий зарядний. 10 антен, точніше 12 антен. Тут всі вони у нас підписані, пронумеровані. І сам пристрій ось у нас теж тут все пронумеровано. Тут ви не помилитесь. Збоку у нас можна включати або виключати потрібні або не потрібні антени. Вони всі теж підписані. Кнопка вкл-викл. Ось у нас екранчик. Тут у нас буде показуватись на екрані теж, які антени за які відповідають. І тут кулер. Сама вага от такого пристрою, ну, до кілограмчика. Тобто він трошечки важить. Ось такий пристрій.